Найдобрішого всім дня. Починається новий день. І я вибігла з камерою в садок. Сонце вже, звичайно, піднялось, хоч ще ранок. Освічує всі квіти, вони тішаться. У садку усілякі кольори, крім червоних, троянди ще не цвітуть. Троянди тільки на бутонах. Це початок літа. Сьогодні 2 червня. Квітнуть тільки іриси. Ось цей варігатний ірис такий ароматний, він так пахне. І зраз зранку ще він продовжує пахнути таким дорогим парфюмом. Пахне він також перед дощем. І дуже задає садочку ось такого аромату. Багато рослин в мене будуть квітнути разом з трояндами, для того я їх і разом садила. Наприклад, наперстянка, шавлія, дельфініуми. Дельфініуми в бутонах. Я їх висівала через розсаду минулого року. І тільки цього року вже побачу, що я посіяла. Ось цей буде синій. Ці, можливо, білі. Два. Це, що в мене виросло. Цього року знову посіяла. Дуже хочу ось таких дельфініумів, що вони вертикально ростуть біля троянд. Мені дуже подобається. Також наперстянка таку ж саму роль виконує. Вона у мене є також перший рік. Ну, тут герані, ромашки, ось там шавлія буде синього кольору квітнути. Лілійник трубчатий, жовтий. Це все в компанії в ногах троянд. Вони нижчі за троянду, тільки дельфініум буде високий.
Ось тут біля папороті і ромашка, і м'ята, кущ ісоп, лілія. Вже обстригла лунарію, бо її було дуже багато і вона вже заважала для троянди, яка поруч росте. Лишила тільки, щоб насіння розкинула невеличку частину. Ця троянда квітне у мене сама перша кожного року. Називається «Тільки для твоїх очей», троянда метелик. І ось тут вже є бутончики набиті. Наперстянка. Це все буде разом. Ця троянда Pink Avenue, Флорибунда. Вже як заквітне, то вже буде ціле літо і до осені квітнути. А восени її квіти рожеві стануть більш насичені і рожевіші. Червона булатка і біля неї любка дволиста, дуже ароматна. Дволиста, бо росте з двох листочків. Дуже ароматна квітка, квітка орхідея з нашого лісу. Міскантус зебрина вже фарбує свої пелюстки поперек. Скоро чебрець зацвіте. Тут в мене низькі рослинки, здебільшого очитки молодила і мініатюрні троянди. Квітковий столик зробила ще один на таких металічних ножках, миска. Посадила цього разу я обрієту. Вона вже відцвіла, я її обстригла, посадила. Поставила два <laughs> охоронця, мачо і мучачо, їжачки. І сподіваюсь на повторне квітування. Ось тут обрієта ще цвіте, а цей кущ вже відцвів. І я буду чекати на повторне квітування і залишу її на зиму так, як вона є. Мені сподобалось робити такі композиції садових рослин, залишати їх зимувати. На другий рік вони дуже гарно, швидко ростуть, швидко встають. Якщо ви носите кімнатні рослини, то вони адаптовуються довго.
Але все рівно в мене будуть ще тут і фуксії, і пеларгонії в садочку розставлені. Але ось такі штуки я дуже-дуже люблю. Ось ще один квітковий столик, який росте в такій металічній частині колеса. Також на підставці зимував, знову відновився. Тут і молодила, і очитки. Живуть дві таких смішні жабки. Я зайшла з другого боку, бо менше відсвічує. І сподіваюсь, краще видно буде. А тут вербозілля, яке в нас росте у природі, росте в такому горшку, на бетонному пеньку і зимувало. Ось так воно тут, рослина ця. І знову пішла в ріст. І я думаю, що це найкращий варіант, як зробити контейнерні посадки в садку, не дуже заморочуючись, бо рослини ці так і залишаються в садочку у своїх горшках. Опунція, <clears throat> яка зимує, у мене вона також перейшла жити в відро і буде так зимувати у відрі. Мені так більше сподобалось, щоб вона сиділа, а не в квітнику, тому що вона дуже сильно лягає і розростається. А тут вона організована, росте, обмежувач, ну і нехай росте. Ще один міскантус, гейхера. Ось тут варігатний чабер. У цій сухій кладці з бетону я висадила аптечний свій городик. Різні види м'яти, шавлії.
І цибуля шніт, і чорнобривці, і суниця тут є, чабер-чебрець, лаванда, календула. Суху кладку з бетону виставили минулого року. На зиму я насипала багато листя і потім землі вже весною висадила. Така молода посадка, сподіваюсь, вона мені заросте і поросте по цих бетонних штуках. І буде дуже ароматною. Шишка. Шишка від сосни. Цікава її така природа, що вона зараз на сонце відкриється, а на ніч вона закриється, закриється перед дощем, на холод вона закриється, а на сонце ніби зацвітає. Ось така шишка, яка зимувала, витримала і холод, мороз, просто лежала на землі. А зараз вона ось так себе проявляє, бо вона абсолютно жива. Дуже так дивно. Я її поставила, щоб її бачити, спостерігати за нею. Дуже подобається вона мені. Ну що ж, сонце вже з-за будинків вийшло, освічує весь сад. І починається новий день. Дякую всім за прогулянку. Дякую, що заходите. Побачимось.